Друзі, всім привіт! Це один з форматів, який вам подобається, коли ми з вами будемо зараз дивитися, що там. Будемо зараз дивитися, одним словом, опитування на вулицях Москви. Ми колись це робили, таке було питання: «Хотят ли русские войны?», знаєте, як у вірші. І тут зараз свіже опитування від BBC на вулицях Москви про те, про що росіяни мріють у 2025 році. Невеличке, 8 хвилин, насправді коротке, але я дуже хочу, щоб ми з вами подивилися і дали собі, можливо, хтось ще досі не може визначитися, це війна кого? Путіна проти України, путінської верхівки проти України, чи це війна Росії проти України, чи це війна росіян всіх проти українців. От зараз, мені здається, невеличке опитування, і все більш-менш стане зрозуміло. Давайте дивитися. Сумна музика, веселі росіяни катаються на фоні Кремля, гірлянди, ялиночки. Ну, в них на цю фігню вони не економлять, да, до речі, всіляких своїх там бюджетів.
It's nearly 3 years since Russia's full-scale invasion of Ukraine. And I wonder what Russians are thinking now about what's happening, about where their country is going, and what they're hoping for in 2025.
Це Стів Розенберг, він там щось розповідає про те, що зараз ми зробимо опитування. Ну, нам це не дуже цікаво, давайте дивитися росіянців. Що ж бажають вони?
Чтобы мир был. Самое главное у меня.
Скажите,
Чтобы мир был самое главное. У мене, до речі, такий трішки акцент або півдня Росії, або, можливо, це навіть українка, яка, до речі, дуже багато українців досі живе в Росії.
как вы думаете, вот как достичь вот этого мира? Как?
Надеюсь, что война закончится. Это самое
Бачите, такий схожий на Якубовича. Говорить, надеюсь, что война закончится. Это самое главное. Такий добрий, добрий дядька. Ну, не знаю, може, він скаже, як має війна закінчитися. Тут цікаво.
главное.
Да.
Меня беспокоит только то, что на новогодний стол поставить. Больше проблем нету.
Да.
Оце насправді отак виглядає, до речі, досить симпатично, да, хтось скаже, обличчя росіянки, яку турбує тільки те, щоб пожрати під час новорічного столу, щоб шампусик поставити, олівешечку. Те, що там люди гинуть, те, що там сусідню країну знищують, те, що весь світ вважає їх агресором, це херня на постна масі. Головне пожрать. Це той самий випадок, коли насправді холодильник перемагає мозок. На жаль, на жаль. Таких дуже багато людей, і в Україні, зокрема, також. Але навіть не буду порівнювати українців і росіян, бо ми зовсім в різному положенні. Да? А тут от русская баба, ее волнует, чтобы пожрать, а не вот это все ваши геополитические вопросы.
А хорошо.
Все, все, мне на работу.
Чтобы кончилась война.
О, ви бачите, а поки що ніби Росія. Ну, зрозуміло, тут опитування можна спитати 100 людей і взяти тільки ті, що тобі потрібні відповіді, але поки що от ми бачимо, що росіяни так досить охайненько так відповідають.
И мы победили.
О!
Как сделать так, чтобы вот закончилась война?
Война?
Главное, чтобы мы победили.
Угу.
А вот когда мы победим, она закончится.
И
Угу. Как это? Достигнем всех целей спецоперации. Как говорит фюрер этой жіночки <laughs> на ім'я Володимир Путін.
что такое победа?
Победа,
Ага.
когда все сдохнут, которые не нужны люди, тогда будет победа.
Пум-пум. Когда все... Дайте я збільшу, щоб ви так на неї дивилися. Когда все сдохнут, ненужные люди, заявляє оця сивиною жінка. Я не здивуюсь, що їй там лише 40. Вона просто побачила в житті багато дуже вже на це. Або не знаю скільки, або це дійсно бабуся вже, хер його знає, в міхах. Когда все сдохнут, ненужные люди. Тоді перемога. Ну це вона, може вона про верхівку у Росії, я не знаю. Може ми трішки, <laughs> може це опозиція російська, я не в курсі.
А ненужные люди — это кто?
О, хто це?
А те, которые хотят, чтобы война продолжалась,
Угу. Ті, хто хоче, ну той, що тоді виходить про росіян виходить. Бо росіяни ж хочуть, щоб війна продовжалася.
А это кто? Кто хочет это?
это те, которые там, далеко.
Все-таки не про керівництво Росії. Ті, які там далеко. Ну, тобто, про кого? Про нас, чи там про Госдеп, <laughs> не знаю, там про Джо Байден, хто там ще ціни на яйця в Росії збільшує. Джо Байден ж, да, підписав цей закон, здається. М?
Где?
Не в России.
Угу.
Путину доверяем, но надо больше
Путіну довіряємо. Ми знову повертаємось до такої теми, яка мене тригерить. Це росіянці, які, ну і взагалі, давай так, дорослі, занадто дорослі люди, які близькі вже до віку деменції і які от голосують за таких покидьків, як Путін. Ну, от ви щойно бачили цю агресивну бабку, яка хоче, щоб всі здохнули. Я нагадаю, так і сказала, щоб всі здохнули, ненужні люди. І от тепер дід Путіну довіряє. Окей.
заниматься экономикой страны. Как американский президент сказал, вот здесь у нас очень много,
Ну, у діда проскакує трішки логіка, да? Він каже, що краще займатися економікою, ну, країни. При тому, що він каже, що Путіну довіряє. Якось дивно це, якийсь дисонанс.
как сказать, малообеспеченных, в том числе и я. У меня пенсия 14 тысяч.
14 тисяч 137 баксів, це десь скільки там, 5,5 тисяч гривень пенсія у діда. І він якби каже, що він малообезпечений, але він Путіну довіряє. Путіну, який обіцяв не підіймати пенсійний вік, потім підняв. Путіну, який довів долар, що він там по 111, вже там по скільки. Ну, коротше, але Путіну він довіряє при тому всьому.
14.
14, да?
Да.
А как вы же проживаете на 14 тысяч?
Вот так. Нет, всем помогает. Приходится работать. А мне 74 года.
А кем работаете?
Я работаю Курьером по доставке документов. Вот. Я вынужден работать. Почему? Потому что в этом плане не я один такой, очень много таких людей. Ну, ситуация такая сложная. Работать приходится.
Работать приходится. Нагадаю, що росіяни витрачають в районі 50 мільярдів. Які 50? Якщо не помиляюсь, в районі 200 мільярдів, да? Щось в районі 200 мільярдів на рік витрачають росіянці на війну. Але от дід бідний, доводиться їм працювати. Це такий дисонанс, що одна оця атака балістикою по Києву, це там десятки мільйонів доларів, а місце, звідки стріляли орешником, воно виглядає просто як ну, найзабутіше українське село, в якому вже давно ніхто не живе. От такий парадокс. Єбанути орешником десятки мільйонів доларів. І просто одного цього орешника пострілу вистачило, щоб це містечко маленьке просто зробити показовим, щоб весь світ дивився, як може бути класно в Росії. Але ні, витрачають на орешники. От дід так само каже: Путіну довіряю, но живу в жопі.
Будем надеяться на Путина, что он обещал, что повысит пенсионерам пенсию. Повысит, возможно. Не мне решать. Если бы я был вхож в правительство, я бы сказал, где, как это все сделать. Но со мной пока никто не считается. Я обыкновенный пенсионер, мне 74 года.
А люди, вот народ могут повлиять на жизнь, на
Журналіст намагається запитати, чи можуть люди впливати на рішення влади. Так дуже обережно. До речі, я хочу сказати, що, можливо, є люди, які, наприклад, там не підтримують Путіна, але, звичайно, вони бояться про це говорити на камеру в Росії. Ну, це зрозуміло. Очевидно, що можна отримати строк навіть за це. Так от, питає, чи можуть люди впливати на владу.
будущее здесь?
Наш народ терпеливый, он молчит.
Наш народ терпеливий, он молчить. Ну, можливо, до речі, в цьому і різниця наша велика. Нам, якщо щось не подобається, ми про це говоримо. <laughs> І терпіть не дуже любимо. Сумний якийсь Новий рік в Москві. Ну, це так журналісти показують. Насправді в них там, бачите, все заєбісь. Світла багато, гірлянд багато.
Well, this is Gorky Park. One difference I've noticed from a couple of years back.
Потім він там щось розповідає про Горький парк, що там все зашибісь.
In December 2022, along with the traditional tree, there were giant letter Zs, the symbol of the so-called special military operation.
В Києві, як ви розумієте, такого немає зараз. Ну, зрозумілі причини. А, і он зетки в них в парку. Блядь.
This year, no Zs, no slogans, it's all very traditional.
Жесть. А, це він каже, що минулого року були зетки, а цього року вже зеток немає.
And it's a similar story in Siberia, actually.
Угу, цікаво.
2 years ago, in the city of Chita, among all the New Year decorations, I remember Ice sculptures of Russian soldiers holding Kalashnikov rifles.
Потім розповідає, що були минулого року якісь солдати з льоду. Типу, зараз цього немає, каже журналіст.
This year, there's nothing like that.
Окей, покажіть нам ще росіян.
I think that after 3 years of war, Russians don't want to be reminded of this war. And I think the authorities sense that, which is why this new year it's more snowmen than soldiers.
Ну, коротше, він розповідає, що більше зараз сніговиків, ніж солдат.
Cannot simply tinsel over a war or its consequences.
Коротше, що, типу, росіян намагаються забути про цю війну.
Самое главное, чтобы СВО закончилось, и все. И все это забылось, и чтобы
Ну, бачите, СВО закончилась, жіночка, щоб це все забилось. А хер там, жінка з бородою, хер там <laughs> забудеться це. От я <laughs> хочу, як це ти бачиш, от мені цікаво, щоб це все забилось. Конечно, блядь.
все помирились, и чтобы все остались живы.
Щоб ми всі помирились. Ну, без образ, жінко, але нахуй ти мені всралася зі своїм помириться. От, бачиш, росіян думають, що все зараз закончиться, все забудеться і все помириться. Угу. Ні, ну може, так і буде, через там декілька поколінь. Років через там 50-70, можливо. Але не найближчим часом.
Вот это самое главное для меня, по крайней мере, желание в новом году. Потому что вот эта нервотрепка уже и непонимание вообще, что происходит, что будет дальше, как
А я можу розказати, що відбувається. Росія веде кровопролитну війну проти України. Щодня бомбить моє місто, намагається вбити мене, моїх дітей, моїх друзів. І от, а у вас там нервотрепка, а ви дуже переживаєте, що непонятно, що буде далі. Ну, далі буде що? Далі буде, я сподіваюся, що не зупиняться, не припиняться санкції проти росіян. Я сподіваюся, що вас загонять в ще більшу сраку. Зрозуміло, у вас там поки що достатньо бабок з продажу ресурсів, але дуже хочеться, щоб ви там собі жили в своїй Москві і нікуди у світ не виїжджали. Ну, на жаль, вас пускають в Дубай, там, в Таїланди. Шкода. Але дуже хочеться, щоб весь цивілізований світ відрізав вас як пухлину. От в мене от таке пояснення, що відбувається.
это все разрешится, это как бы повышает уровень тревоги. Мы как бы, ну, как сказать-то, мы доверяем нашему главнокомандующему, да,
А, ну, блядь, ну, я спочатку подумав, да, було таке відчуття, що жіночка дуже переживає, але ні, вона довіряє нашому главнокомандуючому. Що тут ще, що ще потрібно про цю бабу русську знати?
то есть и он принимает какие-то решения, соответственно, он за нас их принимает.
Соответственно, как бы мы тоже несем какую-то коллективную ответственность за то, что происходит.
О, тут, ну тут я от досі, якийсь знову ж таки така біполярочка. З одного боку, вона каже, що він приймає рішення за них, за всіх, але і виходить, що вони несуть теж відповідальність за те, що відбувається. Тобто це питання до колективної відповідальності росіян, де я вважаю, що вона дійсно є, і абсолютно кожен росіянин, який живе в Росії, платить податки, живе життям громадянина Росії, винен в тому, що Росія продовжує нас знищувати. Ті, хто виїхали, ну, принаймні, вони не платять податки, як мінімум, ну, це таке мінімальне виправдання, але, ну, чи є в мене претензії до всієї російської ліберальної опозиції? Звичайно, є, бо вони просто беззубі і допустили цю війну. А всі росіяни, які підтримують відкриту війну, ну, це взагалі, що тут обговорювати? Я не розумію до кінця, вона підтримує чи не підтримує. От, може, ви зрозумієте, напишіть мені.
Я думаю, надо сесть разумным людям за круглый стол переговоров, ну и обсудить, договориться.
Угу.
Другого варианта нету. Только через общение человек может достичь чего-то разумного. Оружием ничего не поможет.
Вот в этом году,
Ну, я просто нагадаю, що ідея з тим, що треба сесть і поговорити, <laughs> надо поговорити, вона якби логічна, да, абсолютно. Ну, будь-яка війна, як ти кажеш, закінчується перемовинами. Ну, там, хтось в статусі того, хто програє, хтось в статусі там, того, хто виграв, але все одно про щось там навіть під час там, після Першої світової, під час там, Німеччина підписувала акт капітуляції, наприклад, після Першої світової, де й після Другої, до речі, не знаю. Але сам факт перемовин, він досить, ну, здається, все просто, але так само і нереально, бо вони кажуть, все, що ми зараз захопили, це наше, репарації ми платити не будемо, знімайте всі санкції. Ми кажемо, ми вимагаємо повернути наші землі, репарації за все знищене в нашій країні, це вже десятки, можливо, навіть сотні мільярдів. І звичайно ж, гарантії безпеки. Вони кажуть, ні, ми хотім по-другому. Ось тобі все, кінець розмови, все. І ми можемо так сидіти ще 10 годин одне на одного дивитися. Всі, хто говорять про перемовини, ви просто, ну, поставте себе на місце перемовників і спробуйте провести цей діалог з іншою людиною, яка буде представляти, ну, очевидні російські наративи. І ви зрозумієте, що це, на жаль, на даний момент тупик. Ну, абсолютно тупікова історія. Може, ви щось більше знаєте? Напишіть, я з задоволенням почитаю.
вот для вас, что было самое тяжелое в этом году?
Поднятие цен как бы ударяет по карману. Приходится
О, бачите, ну це справді класні, важливі слова, що таке підняття цен. Мені здалося, що вони там взагалі на розслабоні, стільки бабла в них там, що їм, в принципі, пофіг, там іде війна, не йде війна. Але ні, ціни ростуть в них, і це хороший знак.
Як сказала баба в капюшоні, що їй важливо, що на стол поставити. Тому ось це фраза, що холодильник все-таки має перемогти, можливо, ми про це мріяли, що вони будуть під такими жорсткими санкціями, що вони скажуть: поверніть нам Макдональдс, знизьте ціни, дайте Кока-Коли і вийдуть на протести. На жаль, не спрацювало. Ну, я не знаю, зараз вони всі кажуть про підвищення цін. Чи виведе їх це там на протести? Не думаю, чесно кажучи. Але принаймні мені приємно розуміти, що таке відбувається.
Больше работать, меньше уделять время на семью.
Такі сумні кадри, капуста, яйця. Яйця, там у них вже паніка, що яйця подорожчали. О, до речі, зараз ми порівняємо. 139 рублів коштує десяток яєць, да? Сань, зараз ми будемо рахувати. 139 рублів. Бляха, я знову рахую 139 рублей в гривні. В гривні. Так. 54 гривні. А скільки в нас яйця? У нас, здається, дорожче, ні? А, ну тобто в них реально яйця навіть дешеві. Блін, неприємно таке, звісно, що в них яйця такі дешеві. Гади. 60, ну да, приблизно, ну трішки в них навіть дешевше, але вони... Ні, ну я думаю, що, ну, да, блядь, ну це ж не айфони. Їх там, що там, це куриця знесла і продають. Ну, коротше, помідори. А ну, що там, зачекайте, а ну, дайте подивимось, паралельний імпорт, що там в них продають.
So even after 3 years of
Так, яйця, понятно. Так, що тут? Хотів подивитися, які марки торгові. Ну так, нічого не видно. Думав, що якесь щось відоме. Ні, ну щось таке, певно, що місцеве. А, Бондюель є, диви. От тобі, Бондюель, блядь. Це італійський бренд, цікаво. Бачиш, продається. Не знаю, може це якийсь паралельний імпорт, а може вони просто не вийшли з ринку.
3 years of sanctions, as you can see, there's still a lot of food on the shelves. But it's the prices that are the problem.
А журналіст розповідає, що типу 3 роки санкцій, їжі достатньо, але ціни виросли.
Inflation's a problem. So, for example, this year in Russia, the price of potatoes has gone up by 88%, the price of butter by 35%. And there have in fact
Що, коротше, там щось подорожчало, масло на 35%, там ще щось на 6%, ну, коротше, понятно.
been lots of reports of people stealing butter from shops,
О, до речі, масло «Президент» – це німецьке масло. Я теж його люблю. І дивно, що воно, ну, це одне з найвідоміших масел у світі, певно, що. Не солене, от, бачиш у них. І воно продається. От що неприємно насправді, що мені здалося, ну, не знаю, як вони їх завозять. Чи то цей президент офіційно продається, чи ні, не знаю.
which is probably why in this supermarket they're selling some butter in special security
Він розповідає, що масло продається в спеціальних таких боксах, типу як дорогий товар.
anti-theft boxes.
Бачите? <laughs> Щоб росіяни не пиздили масло. А, бля.
Some Muscovites are not just looking ahead to the new year, to the future. They're remembering the past, commemorating
Це такий Гітлер-Юген щойно марширував, а от, будь ласка, жінки зі своїм, певно, що я не знаю, зі своїм сином, от бачиш, погиб в Афганістані в 85-му году. На ще одній війні, яка нікому не була потрібна. Але бабуся тепер вже з 85-го року, вже 40 років ходить з цією, певно, що фоткою свого сина, скоріш за все, який загинув в Афганістані.
the 45th anniversary of the Soviet invasion of Afghanistan.
Сегодня наши уже дети и наши внуки защищают интересы нашего государства на Украине.
Ну, принаймні, вони не говорять, захищають нашу родину. Ну, типу, вони вже, певно, що навчилися, захищають наші інтереси. Це, ну, тобто вони вже не кажуть, захищають родину, тому що, ну, людям якось складно пояснити, як можна захищати Росію, блядь, Іванова і, там, не знаю, Караганду, там, чи що там, які там міста, я не знаю, російські, Сочі, як можна захищати в Запорізькій області, да? Але вони тепер кажуть інтереси, захищають наші інтереси.
At this event, lots of references are being made to Russian soldiers who are fighting today in Ukraine.
Оце такі,
And the speeches here very much reflect the Kremlin narrative that the war in Ukraine is the fault of the West, even though it was Russia that launched the full-scale invasion of its neighbor.
блядь, совдепія, це вонюча. Дуже мені це не подобається. Ну, коротше, да, журналіст там щось
Они всегда, англосаксы, играют в долгую. И мы никакой возможности.
Ну, понятно, англосакси грають довго, понятно. От там все бабусі ходять.
So, who believe
Ну, все, понятно. Ну, таке відео. Я думав, більше буде росіян. Ну, хоча б так. Принаймні, ось ця баба мене дуже... Де вона? Ось вона. Страшна.
Которые не нужны люди.
Щас.
Она закончится.
И что такое победа?
Победа,
Ага.
когда все сдохнут.
Друзі, ну, не знаю, висновки з цього складно мені зробити. Те, що більшість росіян за всіми опитуваннями там, того самого Левада-центру, якому більш-менш можна довіряти досі, підтримують повномасштабне вторгнення, підтримують війну в Україні, на жаль, так і є. Я схильний все-таки вважати, ну, і я в цьому абсолютно навіть переконаний, що це колективна відповідальність, і це вибір росіян, те, що Росія продовжує воювати. На жаль, їх дійсно турбує більше те, що на столі в них, щоб було, що пожрати, а не те, що там гинуть десь люди. Бо це десь далеко в Україні. Поки там родичі не їхніх родичів, оцього синульку цієї жінки божевільно відправлять, він там помре, принесе, завдяки цьому вона отримає 150 тисяч доларів виплат. І тоді вона, певно, що Певно, що буде горювати, але купить собі там, не знаю, машину нову, поїде в Єгипет відпочине, а може навіть в Дубай. Тому, на жаль, нам домовлятися там немає з ким. Ну, я не бачу цього абсолютно. Як би це сумно не звучало, і сідати за стіл переговорів. Ви, ну, може, ви мені напишіть, з ким і як сідати, напишіть свій план, мені було б цікаво подивитися. Бо поки що, коли люди кажуть, що треба зупиняти цю війну, з чим я теж погоджу, що треба, ну, мені дуже хочеться, щоб ця війна закінчилася. Але як це зробити, поки, на жаль, ніхто не може описати. Ну, не знаю, здати всі території, які їм потрібні. Це варіант. Чи лишусь я тоді в країні в цій? Ні, нікому не пораджу. І буду казати, що немає сенсу тут лишатися, бо вони <laughs> просто наберуться сил і дуже скоро вони знову підуть далі, бо скажуть, і Дніпропетровська область, і Кривий Ріг, і Київ – це исконно русські території. Ну, коротше, дуже складна ситуація. Це відео, не знаю, можливо, вийшло трішки песимістичним, але, <laughs> блядь, треба щось <laughs> замінити цю фотографію. Але, ну, принаймні ми побачили трішки настрої, які панують в столиці Великої Росії. На жаль, таке. Але що це означає? Що ми маємо далі підтримувати Збройні Сили України. Ми не маємо права розслаблятися, тож давайте робити все, щоб якомога потужнішими були наші сили оборони. Слава Україні! Підтримуйте Україну. Всім пока.